Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на перше липня, вівторок, на п'ять карт. Що ж. Так, події, в яких прийдеться приймати участь, хочемо ми цього чи ні, але вони будуть розвиватися навколо нас. Це в нас колесо фортуни. Колесо фортуни – це така, це, по-перше, старша аркана, по-друге, дуже цікава карта, бо вона, а, вона символізує, по-перше, вдале завершення якогось циклу, якийсь процес завершився, ми можемо видихнути, але як тільки завершується один, починається інший. Тобто воно не стоїть на місці, на місці, бо то колесо. Так, по-друге, це необхідність шукати стійкі орієнтири, тобто це відчуття, що ти постійно у русі і втратив контроль над якимись моментами свого життя. Отже, пошук тих самих орієнтирів може призвести до розвитку у духовному стані. Тобто, коли ти хочеш, може замедли, за, трошки повільніше, сповільнитися, може хочеш щось зрозуміти, тобі треба вийти з того руху, зробити крок у сторону і трошки посидіти у спокої. Також ця карта розповідає нам про те, що події, якщо враховувати той факт, що вона на місці подій, то вона нам каже про те, що навколо буде дуже активний рух, будуть відбуватися якісь дуже важливі процеси. Хочете ви чи не хочете, але вони будуть відбуватися. Ви можете стати їх часткою, а можете бути окремим, окремо вийти якось і спостерігати ззовні. Але вони будуть. У побуті нас зустрічає десятка мечів. Це в нас відповідальність, це важкий труд, це необхідність щось робити, це розуміння, що ви і тільки ви можете це зробити, бо це, ця ситуація чи ці обставини будуть вимагати саме від вас і саме ваших навичок. А отже, зазвичай це відповідальність або на роботі, або в родині, або за тих, кого ми приручили, за кого ми взяли ту саму відповідальність і, ну, взяли, то й тягнемо. Так, сюрпризом від долі для нас стає королева кубків. Жіночка внутрішня дуже хоч і мудра, але така, ну, склонна перебільшувати емоції, відчуття, трошки драматизувати, може навіть перегравати може. А отже, сюрпризом від долі будуть або в когось такі емоції біля нас, або наші трошки наіграні емоції. Наша роль у цей день – це в нас дев'ятка посохів, гарна карта, бо вона нам розповідає про внутрішню повноту та завершеність якихось процесів. Тобто, от бачите, Жабка сидить, вона ніби щось вже збудувала, вона задоволена, вона багато попрацювала, вона собою задоволена. А отже, і ми будемо собою задоволені у вівторок. У підсумку в нас випадає десятка кубків. Дуже приємна карта, бо вона про щастя, про винагороду, іноді про егоїзм, але зазвичай про винагороду коханням. Тобто це приємне проведений час з коханими людьми, з родиною, може навіть, а ну, може в когось там кохання до якихось там речей типу їжі, чи алкоголю, чи там якихось ігор, ну, то про ваше кохання тоді. Отже, хтось, кожен з нас завершить цей день і з відчуттям, що він був повний, що він був прожитий наповну. Отже, я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.